Всім привіт, друзі! В цьому відео розкажу і покажу, як зробити очищення кавової системи кавомашини Krups. Повний огляд даної кавомашини є в мене на каналі. Ссылка на це відео буде в описі. А зараз проведемо очищення кавової системи, покажу. От у вас будуть такі повідомлення, буква К і червоний знак. В комплекті кавомашини у нас є дві отакі таблеточки і інструкція по заходам безпеки. Беремо одну таблеточку, дістаємо, відкриваємо лоток для зерна. Тут є така от задвижка. Кидаємо сюди таблеточку, закриваємо. Не забуваємо наповнити лоток для води. Ємність для зливу води повинна бути 600 мл. От і процес почався. Даний процес буде тривати близько 16 хвилин. Так написано в інструкції. Так, друзі, процес очищення кавомашини закінчився. Тут у нас горить звичайне меню. Один раз під час чищення викинула заповненість залишками кави, для того, щоб ви могли злити воду і підставити пусту ємність, щоб вона у вас через гору не пішла. Це, в принципі, зручно. Трошки помилився, тривалість даного очищення 13 хвилин, як і в інструкції написано. Чищення пройшло успішно. Його потрібно проводити раз на півроку, ну а так за вимогою вашої кавомашини. Всім смачної кави. Кому відео було корисне, обов'язково підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк.